Так, всім привіт. Сьогодні починаємо з Амі. Взято чотири замовлення, там двадцять. А, ой, не так, тридцять, сорок, десять і десять в трьох замовленнях. Починаємо з неї. Йдемо по порядку, потім квіки. Бачите, теж вона багато її ще. Чомусь на неї замовлень мало, але сьогодні будемо її активніше копати. Альба закінчується. Насправді здається, що в цих боковушках тут дофіга полуниці. Ну, це не так. В серединках було дофіга. Можливо, Альбу, можливо, Альба сьогодні, на сьогодні закриється. Після сьогоднішньої викопки закриється. Апріка ще трохи є, головне міждуряддя, теж на неї сьогодні є позиції. Азія також, можливо, сьогодні закриємо. Е, дуже її мало, дуже ріденько. Я отут вчора копав. Я не знаю, скільки тут викопав, штук тридцять і скільки міждуряддя ушло. І мені самому ж собі треба оставити штук сто-сто п'ятдесят на глаз примерно, щоб створити собі следующий маточник на следующий год. Федеріка теж там осталось, хоч, хоч би собі осталось. Вона вже все. Мурану нема. А, зараз Флоренс глянемо. Флоренс ще також є. Тому із того, що ми маємо в нормальній кількості, в великій, це Флоренс, Амі, Квікі. Ну, Априки там менше, але все одно є. Чотири сорти, в принципі. Можливо, вже на завтрашній день всього чотири сорти будемо мати. Флоренс ще багатенько. Вчорашні три замовлення на чотириста штук в сумі зроблені, запаковані. Корні там грязючки зволожені стоять в підвалі. Сьогодні оцих робимо чотири, оці сім, получиться сім штук. Їду відправляти. Потім трохи відпочиваю їм і йду далі по замовленнях, будемо домовлятися. Кому, хто згодний замінити, наприклад, там Азію, або Мурано, або Федеріку на ще якісь інші сорти. Будемо дивитися. Звісно, оце з Амі боротися важко. Бачите, сіки навусувала усів, а там нічого путнього нема на них, але вуса є. Те ж саме з Квіки, ось тут просто боровся вчора. Дивіться, скільки відхода. Ну, вона деяка то. Ну, коротше, я беру, стараюсь брати саму лучшу. Але оце як в павутинні грибусь. В Альбі, в Альбі та ж історія, в принципі, була. Може, ще щось поприростається в цих заброшених міждуряддях. Ну, оце що брошене лежить. Так, пролилось. Буду зараз лізти. Починаю з десяти штук. Помагатор прийшов. Намного швидше діло пішло.
Помагатор?
Помагатор.
Я вже помагав.
Квіки.
Квіки закончили.
Так це я оце.
Амі закончили. От тепер от сіки альби, поэтому я і кажу, що вона сьогодні буде последня. Дай Бог оце знайти. Точнее, я то найду. Тут уже вопрос в том, сіки, сіки останеться мені на мої собственні маточники следующие. Все, сейчас докурю і пішов на альбу. Тепер понятно, чому ми так медленно продвигаємося.
Ну ти ж работав. Бачу, тут дивись, скільки веточки вже шли.
Бешена альба. Ой, до хрена я там, конечно, і вирвав.
Ну а що?
Та ото, щоб не було як в тому году, извините, не обкакаться, що прийшло время собі садить маточники, а ні хрена нема.
А нічого нема.
І потім заказували в інтернеті, е, скільки це ми заказали, сімсот кущів?
сімсот ще.
сімсот. І ціна там не така, як у нас.
Ну да.
сім-вісім гривень, тупо, блін.
Та десять.
Та ну там Мурану, по-моєму, да, сама дорога була, толку з неї, бачите.
Мурана. Не, ну ягода ж хороша була.
Так. Альбу закончив, тепер у нас Априка. Априка топово рветься быстро. Якось так получилось. І от це єдиний у мене сорт. Ну і Флоренс, в принципі, так же. Що не вирвеш, все хороше. Дуже мало перебора, і поэтому быс-, ну, быстро. Комусь поїде така Азія, це з краю. Там не загущено, рослини ростуть поодиноко, там на метрі росте, може, двадцять штук. І такі корні глибокі. Останній ривок. Конечно, резко не получится. сто десять штук. Но четыреста восемьдесят всего и осталось сто десять, то мы уже как бы заканчиваем.
Ну як останній до обіду останній.
Ну, до обеда, да, потом будем брать новые заказы. Все. Флоренс есть. Сейчас пакуемся, купаюся.
Їде.
Да. Потом поїм уже, коли все зроблю. Арін, ми не будемо їхати в, в креслі Ляліном. Вилазь. І пристягуйся. Пум-пум-пум. Да. Багацько якось получилось. Сейчас все відправимо. Приїхали раніше, як і просили, на новій пошті. Ніхто мені, звісно, нічого не сказав, но собрав я за собою просто толпу. Наверное, а то у мене сім, сім відправок було, і десь чоловік сім за мною очередь стояла. Ну що ж поробиш. Так, друзі, взяв я два замовлення сумарно на двісті вісімдесят штук. Але є маленька проблема, не знаю, чи видно. Оце все діло вітер дує на нас, і оця вся тьма двигається, соответственно, соответственно, на нас і гримить. Ну я сьогодні ще... су- О, зараз буде гриміть. О.
Я сьогодні з утра ще читав, як тільки проснувся в телеграмі новості, що е, будуть дощі по всій Україні, вообще, де, де менше, де більше. Але, в общем, суть в тому, що поки що я зупиняюсь на двісті вісімдесят на сьогодні. Вечором вже буду брати замовлення на завтра, коли закончу з цим. Ой, дякую, хто дивився. Все буде добре. До побачення.